Корми для собак на рослинній основі містять майже всі поживні речовини, необхідні домашнім тваринам. Рослинні корми для собак – етична альтернатива чи ризик для здоров'я вихованця? Все більше власників собак замислюються про етичність і екологічність харчування своїх вихованців. Традиційні корми, багаті тваринним білком, несуть в собі значний екологічний слід, а для багатьох людей, які дотримуються вегетаріанського або веганського способу життя, годувати собаку м'ясом викликає моральні питання. У відповідь на ці тенденції на ринку з'являються рослинні корми для собак, що позиціонуються як етична і екологічно чиста альтернатива. Але чи справді вони безпечні та повноцінні для наших чотириногих друзів? І що потрібно знати власникам, які вирішили перейти на рослинне харчування для своїх собак? Я, як ветеринарний лікар з багаторічним досвідом роботи, часто стикаюся з питаннями про харчування собак. І останнім часом тема рослинних кормів викликає все більший інтерес. Дозволю собі поділитися своїми спостереженнями і експертною думкою, заснованим не тільки на наукових дослідженнях, а й на практичному досвіді роботи з собаками різних порід і вікових груп. Міф про всеїдність: наскільки собаки пристосовані до рослинної їжі. Часто можна почути, що собаки – всеїдні тварини, і тому можуть успішно харчуватися рослинною їжею. І це частково правда. Еволюційно, собаки походять від вовків, які є хижаками, але в процесі одомашнення вони придбали здатність перетравлювати і засвоювати деякі рослинні компоненти. Однак, важливо розуміти, що це не робить їх повноцінними травоїдними. Собаки мають простіший травний тракт, ніж травоїдні тварини, і їх організм не ідеально пристосований до ефективного засвоєння поживних речовин з рослинної їжі. Їм потрібно більше рослинної маси для отримання необхідної кількості білка, амінокислот та інших важливих речовин. Мій особистий досвід підтверджує це. Я спостерігав собак, переведених на виключно рослинні корми без належного контролю і доповнень, які відчували проблеми з травленням, шкірою і шерстю. Це говорить про те, що збалансована рослинна дієта для собак – це не просто виключення м'яса, а складний процес, що вимагає знань і уваги. Наукові дослідження, що говорять експерти. Недавні дослідження, про які ви, можливо, вже чули, дійсно показують, що сухі корми без м'яса можуть задовольняти потреби собак в білках і жирах. Однак, як справедливо відзначають дослідники з Ноттінгемського університету, нестача йоду і вітамінів групи В – це серйозна проблема.
Я б додав, що нестача певних амінокислот, таких як таурин та L-карнітин, також може бути критичним, особливо для певних порід собак, наприклад, для великих порід або для собак із захворюваннями серця. Що стосується вітамінів, то, як правило, в рослинних кормах спостерігається дефіцит вітаміну B12, який необхідний для нормальної роботи нервової системи і для підтримки здоров'я крові. Дефіцит В12 може проявлятися як млявість, апатія, проблеми з координацією і навіть неврологічні розлади. Ключова думка – рослинні корми для собак – це не панацея. Вони вимагають ретельного контролю і доповнень, щоб забезпечити повноцінне харчування. Що потрібно знати власникам собак, які вибирають рослинні корми? Якщо ви все ж вирішили перейти на рослинне харчування для своєї собаки, не варто робити це спонтанно. Необхідно ретельно вивчити це питання, проконсультуватися з ветеринарним лікарем, можливо, навіть з дієтологом, який спеціалізується на харчуванні собак. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути поширених помилок. Вибирайте якісні корми від перевірених виробників. Не варто економити на харчуванні свого вихованця. Шукайте корми, в складі яких вказані конкретні джерела рослинного білка, а не просто рослинні компоненти. Уважно вивчайте склад. Переконайтеся, що корм містить достатню кількість білка, амінокислот, вітамінів і мінералів. Зверніть увагу на наявність добавок, таких як таурин, L-карнітин, вітамін В12 та йод. Регулярно консультуйтеся з ветеринарним лікарем. Ветеринарний лікар допоможе вам підібрати відповідний корм, оцінити стан здоров'я вашої собаки і виявити можливі дефіцити поживних речовин. Проводьте регулярні аналізи крові. Аналізи крові допоможуть вам контролювати рівень поживних речовин в організмі вашої собаки та вчасно виявляти можливі проблеми. Не експериментуйте з саморобними кормами. Приготування рослинних кормів для собак самостійно – це дуже складне завдання, що вимагає спеціальних знань і навичок. Помилки в складі можуть привести до серйозних проблем зі здоров'ям вашого вихованця. Враховуйте індивідуальні особливості вашої собаки. Породи, вік, рівень активності та стан здоров'я вашої собаки впливають на її потреби в поживних речовинах. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю випадок з лабрадором на прізвисько Макс, якого перевели на виключно рослинний корм, щоб догодити власнику вегану. Спочатку все було добре, але через кілька місяців Макс почав втрачати вагу, у нього з'явилася суха, лущиться шкіра і проблеми з травленням. Після ретельного обстеження з'ясувалося, що у Макса серйозний дефіцит вітаміну B12 і амінокислоти таурин.
На щастя, після корекції раціону і прийому добавок Макс швидко поправився і повернувся до колишнього здоров'я. Цей випадок наочно демонструє, що недостатньо просто виключити м'ясо з раціону собаки. Необхідно ретельно контролювати і доповнювати її харчування, щоб забезпечити повноцінне здоров'я. Екологічний аспект: чи справді рослинні корми краще для навколишнього середовища? Безумовно, виробництво м'яса має значний вплив на навколишнє середовище. Викиди парникових газів, вирубка лісів, забруднення води – все це наслідки тваринництва. Перехід на рослинні корми для собак може допомогти зменшити цей негативний ефект. Однак, не варто думати, що рослинні корми – це абсолютно екологічно чистий продукт. Виробництво рослинного білка також вимагає ресурсів і може впливати на навколишнє середовище. Наприклад, вирощування сої, часто використовуваної в якості джерела білка в рослинних кормах, може призводити до вирубки лісів і деградації ґрунту. Ключова думка: вибір між м'ясними і рослинними кормами – це не тільки питання здоров'я собаки, а й питання екологічної відповідальності. Висновок: збалансований підхід – запорука здоров'я і благополуччя вашого вихованця. Рослинні корми для собак є перспективним напрямком, який може запропонувати етичну та екологічно чисту альтернативу традиційним кормам. Однак, не варто ідеалізувати рослинне харчування. Воно вимагає знань, уваги і контролю. Якщо ви вирішили перейти на рослинне харчування для своєї собаки, зробіть це усвідомлено, проконсультуйтеся з ветеринарним лікарем і будьте готові до того, що вам доведеться приділяти більше часу і зусиль, щоб забезпечити повноцінне здоров'я свого вихованця. Зрештою, головне – це здоров'я і благополуччя вашої собаки. І якщо рослинне харчування допомагає вам досягти цієї мети, то це відмінний вибір. Але якщо ви сумніваєтеся або не впевнені, краще дотримуватися збалансованого раціону, що включає як тварини, так і рослинні компоненти.